Нестача техніки і працівників та високі ціни на матеріали. Як комунальники Франківська готуються до зими.
Три одиниці техніки, яка і прибирала, і посипала дороги, найновішої, причому була вилучена на потреби З С У.
У Івано-Франківській міській клінічній лікарні номер один оновили два операційні блоки.
Операція проводилася вісім-дев'ять годин, то це скорочує на три-чотири години операцію.
Делегація із польської гміни Турава передала в Калуський район медичне обладнання та пожежне авто.
Значно підвищимо боєготовність наших підрозділів калуських.
Українські воїни ліквідували п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят окупантів, знищили дві тисячі сто дев'яносто три танки і чотири тисячі шістсот вісімдесят дві бойові броньовані машини, тисячу двісті дев'яносто п'ять артсистем, сто шістдесят сім засобів П П О і триста одинадцять реактивних систем залпового вогню. Збили двісті п'ятдесят літаків, двісті п'ятнадцять гелікоптерів і дев'ятсот вісім безпілотників, двісті тридцять три крилаті ракети, три тисячі п'ятсот двадцять дві одиниці авто і цистерн та сто двадцять спецтехніки, а також потопили п'ятнадцять кораблів і катерів.
На початку лютого комунальники закупили близько восьми сотень тонн піщано-соляної суміші та дві тисячі дев'ятсот одинадцять тонн технічної солі, каже заступник міського голови Михайло Смушак. Відтоді, розповідає, почали готуватися до наступної зими. Планували придбати ще техніки, якою прибирали б сніг на дорогах Івано-Франківська. Проте з початком повномасштабної війни частину тієї, що була в місті, забрали на потреби Збройних сил України.
Три одиниці техніки, яка і прибирала, і посипала дороги, найновішої, причому була вилучена на потреби З С У. Також два трактори вилучені, також чотирнадцять людей сьогодні мобілізовані з нашого комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія». Ну і, звичайно, це все робить, скажімо, такі проблеми для нас по підготовці, власне, до прибирання снігу.
Проте деяку техніку до війни таки вдалося закупити в кредит, каже директор комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко. Це два із чотирьох запланованих вантажних автомобілів.
Було прийнято рішення, бо ми вже бачили, куди то клониться. У нас були такі, ну, один там на ремонті, а один тут, ви бачите, з ЗІЛи. Ми вже на них були весну, хотіли ставити вже остаточний хрест, скажімо так, вже їх там планувати різати на металобрухт. Ну, але подивилися, що там перспективи зараз закупівлі нема, тому вирішили все ж таки власними силами Хлопці поварили, фарбуємо, ну, таке, щоб якийсь мав більш-менш пристойний вигляд. От, ті всі механізми замінюємо, ну, бо треба якось рятуватися. Це. Ну, таким чином, що я сподіваюся, що якщо все буде добре, вісім одиниць техніки у нас буде,
Проблемним зимовий період, каже Віталій Бурко, може бути прибирання тротуарів.
тому що перспективи набрати людей щось не дуже є на даний час.
Чим це пов'язано?
Та я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, я думаю, що в першу чергу це пов'язано з тим, що у нас офіційне підприємство. І в нас перша основна вимога, як хто, як людина приходить в відділ кадрів, чоловік мається на увазі, до шістдесяти років, то куди? Зразу дають направлення на військкомат. Трактористів на тротуарі прибиральні трактори. Тобто зараз на сезон з першого листопада. На літо не, на літо хватає, на літо там асфальт возити, щось таке, то хватає, там сміття. А от, власне, на зиму, то, я думаю, чоловік, ну, п'ять як мінімум би не помішало.
Зі слів директора муніципальної дорожньої компанії, є ризик, що при несприятливій погоді в Івано-Франківську виникнуть проблеми з посипанням доріг, бо куплених матеріалів може не вистачити, а закупити нові дорого, бо в місцях, де видобували українську сіль, ведуться бойові дії.
Всі переключилися на Польщу, на Румунію, тобто на Європу. Ну, це, звичайно, все дуже добре. Лише не добре те, що ціна солі, останню партію ми привозили п'ятнадцятого лютого, то було дві тисячі гривень за тонну, то зараз дванадцять. Вже мова йде про чотирнадцять. Ну, тобто ви розумієте, яка, ну, це просто колосальний розрив, дуже колосальний. І я вже навіть підрахував і говорив на нараді міського голови, що от ми завантажуємо е, наших вісім одиниць техніки для посипання, це є дев'яносто тонн солі. От тепер помножте на дванадцять. Тобто разова посипка міста мільйон.
Щоб організувати прибирання вулиць, в селах громади, за словами заступника міського голови Михайла Смушака, будуть укладати договори з підрядниками, в яких є своя техніка. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У дві тисячі двадцять другому році у Івано-Франківську майже вдвічі знизилася кількість переходів з централізованого на індивідуальне опалення. Про це розповів міський голова Руслан Марцінків. Індивідуальне опалення зменшує споживання газу в півтора рази, тому голова громади закликає франківців від'єднуватися від централізованого. З його слів, Івано-Франківськ взимку буде із теплом, якщо все працюватиме у звичному режимі. До настання морозів в місті готують п'ятдесят пунктів обігріву, де люди зможуть переночувати. Їх облаштують у школах, клубах та народних домах громади.
У нас найбільше переходів було на індивідуальне опалення минулого року. Тобто минулого року це був пік переходу. Цього року менше десь удвічі. Зрозуміло, з яких причин. У людей менше грошей, якщо буде декілька днів без газопостачання чи без електрики, та, що теж цілком ймовірно, та, то будемо виходити з тої ситуації. Я рекомендую запасатися електрообігрівачами, я рекомендую десь, хто має, наприклад, в сільській місцевості, все-таки на всяк випадок, Скажімо, мати запасний варіант, тому
Хірургічне лікування пухлин шлунково-кишкового тракту та видалення каменів з жовчного міхура. Відтепер такі операції зможуть проводити лікарі в міській лікарні номер один, що в Івано-Франківську. В оновлену операційну закупили усе необхідне медичне обладнання, а саме сучасні операційні столи, лапароскоп та ультразвуковий апарат, каже завідувач хірургічного відділення Ярослав Козань. Також, з його слів, нова апаратура дозволить проводити операції на судинах, а також зменшить їхню тривалість.
Що є дуже важливо, особливо для пацієнтів старшого віку і пацієнтів з супутньою патологією. Це на години скорочує великі тривалі операції. Якщо там, припустимо, при раку головки підшлункової залози операція проводилася вісім-дев'ять годин, то це скорочує на три-чотири години операцію. Дозволяє фактично коагулювати судини великого діаметру, їх не треба перев'язувати. Чому це пришвидшує? Їх не треба перев'язувати, там до двох-трьох міліметрів ми судини можемо коагулювати, і це надійно і безпечно для пацієнта.
А от у травматологічному відділенні повністю переобладнали операційний блок, каже завідувач Василь Чужак. Раніше тут були палати із пацієнтами. У відділенні проводять практично всі операції на кістках і на суглобах. Саме реконструкція операційної, за словами Василя Чужака, була необхідною для ефективної роботи лікарів. Медичне обладнання для проведення цих операцій закупили ще раніше.
Повинен бути операційний блок весь разом, тобто мала операційна, велика операційна. І безпосередньо тут, коли все сконцентроване на одному, на одній невеликій площі, воно набагато полегшує роботу для персоналу. Ну і, звичайно, що в першу чергу воно покращує, покращує надання допомоги пацієнтам нашим.
На облаштування нових операційних та закупівлю обладнання з міського бюджету витратили майже сім з половиною мільйонів гривень, розповідає генеральний директор міської клінічної лікарні номер один Тарас Василик. За його словами, ремонт в операційних блоках тривав понад три роки.
Хочу вам сказати, що у нас у двох відділеннях хірургії і травматології упродовж року виконується більше двох тисяч оперативних втручань е, високої складності, високоспеціалізованих втручань, в тому числі про проведення ендопротезування, про проведення оперативних втручань на суглобах, на кістках, консервативні операції ортопедичні, в тому числі у нас проводяться малоінтервенційні методи Лікування в хірургії, ну, можна сказати, що колись в цій лікарні вона була передовою про запровадження так званих лапароскопічних методів лікування.
Також, з слів Тараса Василика, перші операції на новому медичному обладнанні лікарі проводитимуть вже від завтра. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Медичне обладнання, пожежне авто та декларація про співпрацю. Калуський район відвідала делегація із Польщі. Очільник гміни Турава Домінік Пікос повідомив, що в чотирьох їхніх школах цьогоріч навчається шістдесят дітей з України. Загалом гміна прихистила орієнтовно пів тисячі українців, які втекли від війни. Староста Опольського району Генрік Ляква розповів, що між їхнім повітом та Калуським районом розширять співпрацю.
Przyjechałem również z naszymi burmistrzami, wójtami, czyli haławy miast i gmin, żeby rozszerzyć to partnerstwo nie tylko między rejonami, ale też między gromadami.
Ми хочемо розширити наше партнерство, щоб наша співпраця була не лише на рівні районів, а й між громадами. Сьогодні ми підпишемо декларації про співпрацю між громадами Калуського району і Опольського повіту, Войнилівської громади і гміни Турава та Витвицької громади і гміни Любняни.
Dzisiaj odbędzie się również podpisanie współpracy pomiędzy gminą Turawa i gminą Wojnylów. I będzie też przekazanie pierwszego dokumentu podpisanego przez gminę Łubiany.
Адже налагодження зв'язків та обмін досвідом сприятиме як економічному, так і культурному розвитку громад обох країн.
Wójt nie mógł przyjechać, bo zachorował, i e, gminą Wytwicją.
Так.
To tyle.
Прикарпатсько-польська співпраця розпочалася в дві тисячі шостому році між Опольським повітом та колишнім Долинським районом, розповідає голова Калуської районної ради Михайло Лаврів. За його словами, весь цей час польські колеги надавали гуманітарну допомогу та медичне обладнання, а також організовували відпочинок дітей у гміні Турава.
Події випереджають підписання. Теж вже вручили, як зазначив пан староста, медичне обладнання Е К Г та дефібрилятор новий і те, те нове в Калуський центр первинної медичної допомоги. А також на сьогодні ми бачимо цей автомобіль, який піде для потреб Де Ес Ен Ес Калуського району. Але до того великий вклад було зроблено і особисто паном Генріком, а також депутатами і мешканцями Опольського повіту, тому що вже це вже четвертий автомобіль, який допомагає ліквідов-, буде допомагати ліквідовувати ті проблеми, які будуть виникати.
Авто, яке передають поляки, повнопривідне, розповідає начальник Калуського районного управління Де Ес Ен Ес в області Василь Микитин. Рятувальники Калуського району мають зараз лише один такий автомобіль.
Даний автомобіль буде використовуватися за призначенням, планується як переобладнати його як спецавтомобіль, який буде пристосований для гасіння пожеж, складних великих пожеж і для вивозу пожежних рукавів, для прокладання їх на велику відстань. Такий автомобіль у нас є, ну, скажімо, він десь уже експлуатується тривалий час, і заміною цим автомобілем ми значно підвищимо боєготовність наших підрозділів калуських.
За словами Василя Микитина, цього року за гроші з держбюджету планують закупити ще три авто для рятувальників. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
У Івано-Франківську дев'ятого жовтня відбудеться благодійний забіг «Франківськ Charity Health Marathon». п'ятнадцятого вересня стартувала реєстрація на участь в спортивному заході. Зібрані гроші під час півмарафону передадуть Центру спеціальної підготовки «Аскольд», який тренує бійців Сил територіальної оборони та інших підрозділів Збройних сил України. Про це на фейсбук-сторінці повідомив співорганізатор франківського півмарафону Ігор Крицак. Під час спортивного заходу можна бігти дистанції завдовжки двадцять один, десять та п'ять кілометрів. Також будуть дитячі забіги на сто, чотириста та тисячу метрів.
Ми вірні нашій місії і цінностям продовжуємо формувати сильну та здорову націю. Хочемо, щоб більше і більше українців виходили на свою першу пробіжку. У дві тисячі двадцять другому році команда Франківськ Health Marathon висловлює щиру подяку Збройним силам України, силам територіальної оборони Зе Ес У та Національній гвардії України, усім захисникам та захисницям, які обороняють та звільняють наші землі від окупантів. На знак подяки, незважаючи ні на що, ми прийняли рішення не порушувати багаторічну традицію проведення старту.
Івано-Франківський футзальний клуб «Ураган» зіграє у Лізі чемпіонів УЄФА. Команду затвердили в турнірі замість херсонського клубу «Продексім», який припинив участь у всіх змаганнях через повномасштабне вторгнення російських окупантів. Про це інформує офіційний сайт «Урагану». Франківська команда на груповому етапі турніру зіграє із португальською «Бенфікою», угорським «Халадашем» та румунським «Юнайтед Галац». Поєдинки відбудуться із двадцять п'ятого до тридцятого жовтня в Румунії. До елітного раунду Ліги чемпіонів пройдуть три із чотирьох колективів. Нагадаємо, що «Ураган» виступав у цьому турнірі минулого сезону. Тоді франківська команда виграла всі три поєдинки попереднього групового етапу, в тому числі проти майбутнього суперника «Юнайтед Галац». В елітному раунді дракони подолали іспанське «Леванте», однак зазнали поразок від «Халадашу» та «Бенфіки».